Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Сніжана Макогон, я тренер-реабілітолог, і тут ми тренуємо свідомо, ефективно та розвиваємо інтелект нашого тіла. Минуле відео Pilates Core набрало шалених переглядів і дуже вам сподобалось. Тож я вирішила зробити ще одне класне відео з акцентом на м'язи живота. Розпочинаємо ми з положення лежачи, але в опорі на передпліччя. Ноги зігнуті в колінах. І зараз ми зробимо з вами вдих. На вдих ми дозволяємо тазу піти в передній нахил. І на видих м'яко видихаємо знизу вверх і дозволяємо нашому попереку піти в згинання. І знову зробили вдих, потягнулися за лобковою кісткою вперед і вгору. І на видих ми м'яко видихаємо, пом'якшуємо грудну клітку і дозволяємо попереку зігнутися і прийняти положення напівзгинання. І зробимо останнє повторення вдих. І з видихом ми видихаємо і залишаємось з вами в згинанні. Зараз виштовхнемо себе через передпліччя для того, щоб не звисати ось таким чином. Ми маємо активно працювати руками і давати собі надійну опору. При цьому поперек залишається в згинанні. На видиху піднімаємо одну ногу в положення тейблтоп і іншу. З цього положення ми будемо зараз виконувати вправи. На видих права нога опускається вниз, ми видихаємо і активуємо м'язи живота так, щоб наш поперек і наш таз залишались нерухомими при русі нашої ноги. Робимо вдих і на видих нога опускається вниз, залишається однакова відстань між гомілкою і задньою поверхнею стегна. Два і три. Видихаємо гарно. Чотири. Поперек залишається нерухомий. П'ять, шість. Зберігаємо форму згинання. Сім, вісім. Грудна клітка не провалюється. Руки немов би розпорки. Дев'ять, десять. Ще шість повторень. Один, два, три, чотири, п'ять. І видих шість. Залишаємось в цьому положенні. Зараз на видих ми будемо ускладнювати завдання і опускати одну ногу, розгинаючи її в коліні. На видиху і на вдих вона повертається назад. Наша нога випрямляється і ніби п'яткою б'ється об батут і відстрибує в початкове положення тейблтоп. Приготувалися і Видих, вдих. І видих, вдих. Видих, вдих. Нагадую вам, що ми зберігаємо форму згинання. Таз і поперек нерухомий. Ми видихаємо знизу вверх, контролюємо роботу м'язів живота через дихання. Сім, вісім, на шістнадцять повторень, дев'ять, десять. Не опускаємо гомілку, яка залишається нерухомою. Два, три, видих, чотири, видих, п'ять і видих, шість. Молодці. І остання вправа в цьому положенні. Зараз з'єднуємо великі пальці, коліна відводимо в сторони. В нас виходить таке положення ніг у формі ромбу. На видиху ми починаємо за правою ногою тягнутися вгору, а ліву ногу опускаємо вниз, розгинаючи ноги в колінах. І повертаємось в початкове положення. Зробили вдих і змінюємо сторони видих. Ми постійно чергуємо з вами ноги, видих і виконуємо таку вправу, ніби хочемо ногами намалювати ножиці. Видих. Працюємо п'ятнадцять разів. Один, два, три і видих. Чотири і видих. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і видих. Десять, п'ять, чотири. Молодці. Працюємо, контролюємо наш рух. Три, два і один. Чудово. Опускаємо ноги по одній вниз і лягаємо з вами зараз на спину. Ноги залишаються зігнутими в колінах. Знаходимо зараз нейтраль, робимо декілька глибоких вдихів. І з кожним видихом заглиблюємо нашу грудну клітку ще більше в килимок, при цьому закриваючи ребра. Зараз голова, грудна клітка та знаходяться на одній лінії. Між попереком і килимком є невелика відстань для аркушу паперу. Це дуже важливо для нашої наступної вправи, тому що вона буде направлена на контроль нейтралі. Піднімаємо обидві руки до стелі, долонь дивиться на долонь.
Робимо вдих, на видих піднімаємо праву ногу в положення тейблтоп і на наступний видих піднімаємо ліву ногу. Зараз звертаємо увагу на наші задні ребра, вони мають бути заглибленими в килим. Звертаємо увагу на зону нашого тазу. Таз має також заглиблюватися в килимок. Ми можемо уявити, що ми між тазом і килимком тримаємо під натиском ніби невеличку подушку. Це дуже важливо для наших відчуттів і для того, щоб ми відчували саме глибокі м'язи живота і контролювали свій внутрішньочеревний тиск завдяки правильній роботі м'язів. Зараз на видиху ми починаємо по діагоналі відводити праву руку і ліву ногу, розгинаючи її в коліні. На вдих повертаємось в центр. І знову на видиху робимо те ж саме на іншу сторону. Дуже важливо, що ви опускаєте ногу настільки, наскільки ви можете контролювати вашу нейтраль. Тобто амплітуда руху ноги може бути у кожного своя. Якщо ви відчуваєте, що ваш таз починає рухатися, чи починають ребра розкриватися, ми не рухаємо з вами ногу нижче. Приготувалися, зробили вдих і на видих рухається права рука і ліва нога, видих і вдих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, видих, вдих, вісім, видих, вдих, дев'ять. Рука з ногою рухається синхронно. Ми не кидаємо їх, а немов би розтягуємо еластичну стрічку. Один і останні два повторення. Молодці. Ми завершили цю вправу, опускаємо ноги вниз, робимо декілька дихальних циклів, ставимо стопи гарно на килим, знаходимо опору в стопи, руки збираємо в замок, такий, що не можна розірвати. Поклали руки за голову, великі пальці на шиї, решта пальців на потилиці, лікті дивляться по діагоналі. Робимо глибокий вдих, видовжуємось за маківкою і сідничними буграми в протилежні сторони. І з наступним видихом ми м'яко видихаємо і піднімаємось в опору на задні ребра, виходимо в chest lift. Зробили вдих, на видих, опустилися знову вниз. І знову вдих. І на видих ми м'яко пом'якшуємо грудну клітку і піднімаємось завдяки активному згинанню. Не штовхаємо руками голову. Видих.
І з наступним видихом ми з вами залишаємось в опорі на задні ребра, в гарній опорі в таз, піднімаємо ноги в положення tabletop, робимо вдих і на видих починаємо по одній опускати ноги вниз, як ми робили з вами в першій вправі. Один, два, три, чотири, робимо дванадцять повторень, п'ять, шість, сім, вісім, залишається однакова відстань між гомілкою і задньою поверхнею стегна, дев'ять, десять, видих один і видих два. Опускаємось м'яко вниз, можемо підтягнути до себе коліна, погойдатися зі сторони в сторони. І нас чекає з вами остання вправа. Залишаємо наші долоні на колінах, піднімаємо ноги знову в положення tabletop. І зараз починаємо тиснути колінами в руки і руками в коліно. На видиху штовхаємо ноги вперед і завдяки цьому ми себе легко піднімаємо в опору на задні ребра. Залишаємось в цьому положенні, робимо глибокий вдих, опускаємо плечі, дивимось в простір між наших колін. І на видиху ми будемо розгинати праву ногу і рухати руку в протилежну сторону одноіменну на видиху і повертатися назад. Наше завдання з вами залишитися в формі згинання і продовжувати витяжіння через маківку і сідничні бугри. Зробили вдих і працюємо видих. Один. Працюємо на одну сторону, видих. Два. Права рука і права нога рухаються в протилежну сторону, і ми їх не кидаємо, а немов би розтягуємо еластичну стрічку. Чотири, п'ять, шість, видих. Сім, нога опускається на ту амплітуду, де ви можете контролювати згинання. Дев'ять. І видих. Десять. Знову опускаємось з вами вниз, знову обіймаємо коліна, притискаємо до себе, робимо декілька дихальних циклів. Глибокий вдих і видих. З наступним видихом ми знову піднімаємо ноги в тейблтоп, виходимо в опору на задні ребра, зробили глибокий вдих і на видих ліва рука і ліва нога рухається в протилежну сторону. Один і видих, два. Вдих і видих, три. Зберігаємо форму згинання, плечі стікають вниз. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І останнє повторення, видих десять. Молодці. Опускаємось вниз, ставимо стопи на килимок, з'єднуємо стопи і коліна, руки під кутом сорок п'ять градусів, долонями вниз. На вдих ми опускаємо наші коліна ліворуч, коліно залишається на коліні, не зміщуємо їх відносно один одного. Робимо глибокий вдих, відчуваємо розтяжіння приємне косих м'язів живота, розслаблення попереку. З видихом м'яко опускаємось в центр від ребер. І те ж саме робимо на іншу сторону. Вдих. Тягнемося тепер за лівим коліном і робимо нахил праворуч. Робимо глибокий вдих, розширюємо міжреберний простір, відчуваємо пом'якшення попереку. І з наступним видихом повертаємось з вами в центр. І можемо піднятися комфортним для вас способом. Якщо вам подобається мій підхід і ви хотіли б тренуватися більш структурно та систематизовано, я запрошую вас доєднатися до моєї онлайн-платформи з тренуваннями Reform Me Club, де всього за сімсот дев'яносто гривень на місяць ви отримуєте три напрямки тренувань, чіткий план, лекції про тіло та багато інших активностей та бонусів, які зроблять ваш шлях змін комфортним та цікавим. Дізнатися більше про проект та доєднатися до нашого ком'юніті ви можете за посиланням під цим відео. І до зустрічі в Reform Me Club!